Не тільки перемога у всіх чотирьох турнірах сезону, зокрема й в Лізі Чемпіонів, а й перевтілення Парі Сен-Жермен в ігровому плані стала однією з головних подій цього футбольного року. Зовсім несподівано для всіх французький гранд перетворився із найбільш одіозного клубу в один з кращих та видовищних колективів дві тисячі двадцять п'ятого року, і, мабуть, тільки Барса могла з ними конкурувати в цьому аспекті. Як грошовому мішку вдалося перетворитися на команду, за яку хочеться вболівати та за грою якої досить приємно слідкувати? Сьогодні будемо розбиратися з цим питанням, ну а ви не забувайте бити у дзвоники та підписуватися на канал, щоб завжди першими дивитися найякісніший футбольний контент. Свої перемоги в чемпіонаті, кубку та суперкубку П С Ж здобув досить буденно та без всіляких сюрпризів, тому про них коротко. У французькій першості до тридцять першого туру парижани підходили без жодної поразки. Лише коли чемпіонство було оформлено передчасно, вони двічі поступилися в зустрічах проти Ніци та Страсбургу. Кубок був пройдений без жодної поразки, а за шість матчів турніру парижани встигли наколотити двадцять один гол, пропустивши при цьому всього п'ять. В суперкубку була здобута мінімальна перемога над Монако. Справжні проблеми у команди Луїса Енріке виникли в Лізі Чемпіонів, якби зараз це смішно не звучало. В перших п'яти турах групового етапу П С Ж здобули всього одну перемогу. Їхня дорога до вершини розпочалася двадцять другого січня. Саме в матчі з Манчестер Сіті відбувся переломний момент. В той час П С Ж мав дві перемоги та три поразки в шести турах, і поразка від містян означала беззаперечний виліт. До п'ятдесят шостої хвилини парижани програвали з рахунком нуль два, але гол Усмана Дембеле повернув їм надію, і до дев'яностої хвилини рахунок на табло був вже чотири два. Потім була ще одна перемога, і шлях до плей-офф був гарантований. Саме зустріч проти містян стала ключовою, яка змінила стиль гри команди та додала їм впевненості. Якщо б ми вирішили проаналізувати все, що трапилося в цьому розіграші Л Ч, то з цього вийшов би чудовий трилер або фільм жахів. Тут було абсолютно все, але матч проти Ман-Сіті щось змінив. Ми програвали нуль два, але за підсумком перемогли. Це і був переломний момент, казав сам Луїс Енріке. Але Сіті був лише першим представником А П Л, з яким впорається П С Ж.
Після дуже легкої перемоги в двох матчах з Брестом колектив Енріке послідовно вибивав з турніру Ліверпуль, Астон Віллу та Арсенал. Особливо всі були вражені після тріумфу над Ліверпулем, тому що команда Арне Слота проводила чудовий сезон і вважалася головним фаворитом Л Ч. Сам Слот після вильоту казав, цитую, «Усі статистичні показники кажуть про те, що вони найкраща команда Європи прямо зараз. Луїс Енріке створив чудовий колектив всього за три трансферних вікна». Кінець цитати. І ось у фіналі на них чекав міланський Інтер. Суперпрагматичний та захисний Інтер, якому вдалося вибити класну та драйвову Барселону. Всі очікували як мінімум на якісний та безпомилковий спротив з боку Нерадзурі, а в кращому випадку на зарубу двох титанів. Але навіть самі сміливі експерти не могли спрогнозувати рахунок п'ять нуль на табло після фінального свистка. Навіть головному рефері було так шкода італійців, що він не надав командам жодної доданої хвилини. Якщо подивитися на статистичні показники цього сезону та порівняти їх з минулими роками, то деякі дані наочно вкажуть на суттєвий командний прогрес. Один з головних показників – це середній кілометраж, який гравці пробігають за один матч. Минулого сезону ця цифра складала близько ста восьми кілометрів, цього ж сезону вона виросла аж на десять кілометрів. А це свідчить про зростання впливу саме командного фактору. Я хочу, щоб вони всі разом атакували і разом захищалися, не даючи супернику шансу контролювати м'яч, щоб ми могли давити на них і якомога швидше повертали його, казав іспанський коуч. В поточному сезоні Л Ч парижани встановили домінацію у всіх статистичних показниках, починаючи від найбільшої кількості атак і закінчуючи кращим пресингом та контрпресингом. Також на їхньому рахунку найбільша кількість створених моментів, пасів та ударів. Дана варіація складу П С Ж – це великий пазл, в якому Луїс Енріке потрібно правильно скласти докупи всі елементи. І він це зробив. Візьмемо, до прикладу, Усмана Дембеле, який ще десять років тому в Рені починав саме як центральний нападник. Енріке вирішив прибрати його з правого флангу атаки і знову перемістити в центр. І це докорінно змінило гру парижан. Те саме з Вітіньєю. Іспанець перемістив його в опорну зону, зробивши його кимось на кшталт глибокого плеймейкера, який контролює темп та початок атак. Зміцнення Ашрафа Хакімі в центральну зону з трансформацією у ще одного півзахисника з одночасним збереженням ширини на правому фланзі також розкрило потенціал парижан. Ну і чудовий трансфер Хвічі Кварацхелії взимку, який додав команді різкості, швидкості та контролю м'яча, причому без втрат в якості в захисному та контрпресингуючому аспектах. До речі, на нашому каналі є окреме відео про Усмана Дембеле та про те, як йому вдалося стрімко перевернути свою кар'єру та стати одним із головних претендентів на цьогорічний золотий м'яч. Переглянути його можна також за підказкою.
І там буде матеріал про те, як рівно десять років тому Енріке взяв ще й легендарний требл з Барсою. І також, звичайно, радимо вам його переглянути. Посилання буде в підказках, а в закріпленому коменті ви знайдете наш новий канал з короткими відео. Про нього також не забувайте і підписуйтеся. Але в питанні підбору команди не обійшлося і без помилок. Коштовні трансфери Коло Муані та Угарте виявилися повним провалом, але в цілому курс на оновлення був обрано успішно, і команда помітно трансформувалася. Окрім цього, боси П С Ж почали вкладати значні ресурси в розвиток молодих гравців. Значне фінансування отримала академія та резервна команда, щоб перехід юних талантів до основного складу був більш поступовим. Зміна акценту в бік стратегічного розвитку буде сприяти стабільному успіху П С Ж, виховуючи молодих футболістів, сприяючи побудові командної зіграності та інвестуючи в довгострокове прогресування. Клуб таким чином налаштовує себе на домінування на внутрішній арені та в Європі. Причому не лише завдяки індивідуальним якостям окремих зірок, а завдяки гарно структурованому та збалансованому складу. Коли іспанський коуч приєднувався до П С Ж влітку двадцять третього року, він наголосив на декількох важливих умовах, ключовими з яких були відмова від Неймара, Мессі та Мбаппе. Якби це тріо залишилося в атаці парижан, Енріке просто не прийняв би пропозицію. З таким тріо в атаці в сучасному футболі ти нічого не досягнеш. Це не працює, наголошував Енріке під час першої зустрічі з керівництвом клубу. Його досвід підказував йому, якщо всі одинадцять гравців не атакують та не захищаються разом, діла не буде. Саме до його приходу в команду склад П С Ж був поділений на двоє: вісім гравців з одного боку і троє самі по собі. За підсумком Мессі та Неймар пішли ще влітку двадцять третього, і у Енріке залишився тільки Мбаппе. Він був впевнений, що зможе зліпити з нього лідера парижан, віднайти до нього підхід, щоб прищепити йому ази командної гри. До цього було проведено нескінченну кількість розмов, записи яких не так давно вірусилися в інтернеті. Ти думаєш, твоє завдання просто забивати? Так, ти феномен, гравець світового класу, без сумнівів. Але для мене цього мало. Справжній лідер допомагає команді навіть тоді, коли не може забити, хоча б своєю роботою в обороні, казав Енріке під час одного з таких діалогів. До приходу іспанця всім в клубі керували гравці. Захотів умовний Ібрагімович грати так, як йому зручно, так і буде. Те ж саме було з Неймаром, Мессі і Мбаппе. Гравці відчували, що їхній авторитет вище за авторитет тренера. Тому при найменших конфліктах між футболістами та коучем виникала прірва. Так було з Тухелем, Почеттіно, Емері, Галтьє та багатьма іншими. З іспанцем все інакше. Він лідер роздягальні, який веде за собою весь колектив, а не просто людина, яка там відповідальна за тренувальний процес. У своїй побудові команди він дуже впертий та принциповий, але водночас, якщо ситуація того потребує, то може проявити і гнучкість. Наприклад, восени, коли у парижан зовсім не йшла гра в Лізі Чемпіонів, гравці повідомили йому, що його позиційний підхід до гри дуже жорсткий, і іспанець почув своїх футболістів, давши їм простір для творчості та креативу, не втрачаючи при цьому командної структури. Це лише перший рік після суперзіркового тріо в команді, а вони вже встигли виграти все, включно із такою довгоочікуваною і жаданою Лігою Чемпіонів. Спочатку план був в тому, щоб серйозно претендувати на перемогу в ній на третьому році, але аж ніяк ніхто не міг очікувати, що це трапиться швидше навіть за найбільш оптимістичні бажання. Зараз головна мета керівництва та Енріке в тому числі – це зберегти основний кістяк складу і продовжити розвивати його як індивідуально, так і колективно. В цьому сезоні Парі Сен-Жермен має наймолодший склад серед всіх учасників Ліги Чемпіонів, тому простору для розвитку у них багато. Зважаючи на обрану стратегію, можна очікувати на дуже спокійну трансферну кампанію. Парижани мають намір посилитись правоногим центральним захисником та півзахисником. Водночас з тим з клубу підуть гравці, які є баластом та не є важливою частиною цього складу. Наприклад, Шкріньяр, Коло Муані, Асенсіо, Солер чи інші, які були в орендах. Стабільність та послідовність – ось нинішній головний девіз цієї команди. Після історичного і тріумфального взяття квадруплу колективу Енріке потрібно продемонструвати, це була одноразова історія, чи все ж таки клуб може вписати себе до футбольної еліти на постійній основі? А як ви вважаєте, чи зможе Енріке нас ще чимось здивувати, чи тепер все піде на спад? Підписуйтеся на наші канали і бувайте!